Уже десятий рік поспіль сотні вірян з різних куточків України збираються на Володарщині для здійснення хресного ходу. Понад сорок кілометрів від Рудого села до Ожегівки долають прочани, прославляючи Божу Матір. третього серпня у Свято-Троїцькому храмі, де знаходиться чудотворна ікона Рудосільської Божої Матері, відбулася святкова божественна літургія, яку очолив митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин. Владиці співслужили єпископ Фастівський, вікарій Київської митрополії, намісник Київського Святоведенського чоловічого монастиря владика Даміан та священники Володарського і сусідніх районів. У щирій молитві віряни просили Божої милості для себе, своїх рідних та для України. Під час служби бажаючі мали нагоду прикластися до ікон Рудосільської Божої Матері, Тетіївської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Єлеуса, Кікської Милуючої, яка була привезена із храму Трьох Святителів, що у селищі Володарка. Після святкової літургії віряни потрапезували, а далі під покровом святих образів рушили хресним ходом. Спочатку до панського маєтку, де за легендою вперше з'явилася в Рудому селі ікона Божої Матері, а потім селами Косівка, Городище Косівське, Завадівка. Прочани з радістю, вірою проходили під іконами, молячись до Божої Матері, щиро каючись у своїх гріхах. Хресний хід зупинився у Завадівці, де була проведена вечірня служба. Звідти вже прочани вирушили до селища Володарка. У Хрестовоздвиженській церкві відбувся молебень. Після вечірньої трапези паломники зупинились на відпочинок. Наступного дня, четвертого серпня, вранці відбулася святкова літургія і у Трьохсвятському храмі селища Володарка. Звідти паломники вирушили до села Ожегівка, де вже п'ятого серпня місцевій Святопокровській церкві у святковий день вшанування Почаївської ікони Божої Матері, копія якої перебуває саме в цьому храмі, відбулися урочистості та храмове свято.